Чи можуть нагородити за косорукість і грубе порушення правил? Звичайно, якщо події відбуваються у перевернутому світі, ну або на Московії. А давайте ж разом зрозуміємо, як саме російський Су-27 пошкодила американський безпілотник, що там в небі взагалі відбувалося, хто його збив насправді, це може бути несподівано, і за що саме нагородили пілота, який пошкодив Reaper. Мене звати Олександр, я пілот, і за кілька хвилин ми спробуємо разом з'ясувати, що сталося. Насправді гра під назвою «Ти знаходишся біля наших кордонів, а ми тебе лякаємо» відбувається дуже часто. Це схоже на ритуальні зміни караулу на кордоні Індії та Пакистану, і головна схожість цих дій – можна як завгодно вимахуватися, головне не вийти за рамки цієї гри. А після гри кожна сторона доносить своєму керівництву, а те й жителям власної країни: о, ми їх так налякали, що вони сильно-сильно обісралися. Всі задоволені, всі вірять у власну міць по обидва боки кордону. Отже, давайте глянемо, як така гра відбувається в повітрі. Є кадри, як російські літаки пролітають близько від літаків НАТО, допускають небезпечні зближення, перетинають курс. Чи розуміємо ми, що вони хочуть зробити? Насправді нам краще зрозуміти, чого вони зробити не хочуть. Для цього ми глянемо на винищувач. Побачимо під крилами ракети повітря-повітря, авіагармату, всередині пілота, який без вагань буде стріляти та бомбити, якщо буде такий наказ.
Кто отдавал приказ бомбить мирные города?
Командующий генерал Маковецкий.
Вы понимали, что есть светомаскировка и внизу могли быть мирные люди?
Я работаю по координатам.
І таких випадків, коли стріляли по літаках, що випадково порушили кордон, було достатньо, і в СССР особливо. Щоб не повторюватись, можна глянути ось це відео. Але такі от ритуальні рухи, як на екрані, відбуваються там, де порушення кордону немає, де літаки одночасно знаходяться в міжнародному повітряному просторі, а не в себе вдома. Тому можна робити що завгодно, але не порушити логіку гри. І що робить пілот з тією всією авіазброєю, коли він знаходиться поряд з літаком ворожої країни в такому випадку? Ні, він не стріляє, не пускає ракети. Він ритуально танцює навколо опонента, максимально намагаючись не завдати жодної шкоди, бо те все добро на крилах, воно якраз і створене для завдання шкоди, і воно не застосовується. Давайте тепер глянемо конкретний приклад з Reaper. Мирний американський Reaper летів біля берегів окупованого Криму, і до нього приєдналися два російських винищувача Су-27, що прилетіли з аеродрому Бельбек.
Чому я сказав мирний? Просто він може нести на собі ракети, здатні ті Су-27 збити. Але цього разу Reaper був беззбройний, і дві озброєні сушки почали ритуальну гру, доповнену новим елементом, яку можна описати мокшанським висловом «обоссать и сжечь». Проходячи біля безпілотника, пілоти відкривали кран аварійного скидання палива і намагалися полити цим паливом радіокерований дрон. Чи може розсіяне в повітрі паливо якимось чином зашкодити повітряному судну? Дуже малоймовірно, літаки спокійно літають під дощем, на льотні характеристики це вплине мінімально. Можливо, сподівання було на те, що паливо попаде на гарячі поверхні в зоні двигуна безпілотника і спалахне, але ймовірність цього також мінімальна. Є припущення також, що сподівалися, що розсіяне в повітрі паливо ще можна й підпалити, вмикаючи форсажні камери. Ось так воно виглядає, коли вмикається форсаж. Але також малоймовірно, бо інженери зробили все, щоб рознести камери згоряння і камери скидання палива. І, як кажуть американці, таких спроб облити літак паливом було мало не 19. Навіщо так складно? Бо зброю по правилам гри застосовувати не можна. А от розлите в повітрі паливо може мати пояснення. У нас клапан поламався, оно само загорелось. Тобто логіки гри не порушує. І 19-та спроба завершилась зіткненням повітряних суден. Чи було це навмисно? Точно можу сказати ні. Не дивлячись на різницю в розмірах та масі, зіткнення літаків з великою вірогідністю може закінчитися падінням обох. Літак – це не машина, вразливих місць в ньому достатньо. Але для США це був би просто втрачений дрон, а для Московії втрачений бойовий літак та його пілот. Навіть після катапультування знаходитись у 8-градусній чорноморській водичці до прибуття рятувального судна – ну така собі ідея. А судно могло б і не прибути, хоча русські своїх не бросають, але водочка стине, як там того пілота серед хвиль шукати, і ще зверху чи збоку щось прилетить, як по крейсеру «Москва». І райончик той же. Коротше, питаннячка, питаннячка. Тому зіткнення чи таран міг планувати тільки суїцидник, а таких серед пілотів небагато.
ויש לי את זה, אני באוטו עם ה-911, משהו קרה.
Але зіткнення таки сталося. Подивіться, як погнуло лопаті гвинта на Reaper після контакту. А оскільки таран не планувався, але стався, як ми то називаємо? Правильно, криворукість. Фактично одного з двох пілотів, що здійснювали давлення на безпілотник, руки росли з дупи. Американці так одразу і сказали, а от я спробував вам популярно це пояснити. Але що важливо для Московії, ненавмисне зіткнення правил гри не порушило. Вони, звичайно, традиційно заявили, що «это не мы», «их там нет», «он сам летел, летел и упал», але нагородили пілотів орденами мужності.
Товарищ министр обороны Российской Федерации, майор Попов для награждения прибыл.
Таке от оруелівське двоєдумство. І самі пілоти при нагородженні також сказали, що ні при чому вообще.
Оружие не применяли, в контакт не вступали с данным беспилотником.
Патрулировали, патрулировали, да не випатрулювали. А хто ж збив безпілотник? Насправді, американці сказали чітко, цитата. Командувач ВПС США генерал Джеймс Хекер заявив, що один із російських літаків Су-27 зачепив гвинт MQ-9, через що американським силам довелося збити MQ-9 у міжнародних водах. Це пряма цитата його заяви. Так, ми бачимо, що після контакту безпілотник продовжував летіти, хоча й з погнутим гвинтом. Але треба розуміти специфіку. Гвинт – штука дуже навантажена, він може в подальшому повністю розвалитися і прогнозувати чи передбачити цей момент дуже важко. Дотягне, не дотягне, незрозуміло, тому й ухвалили рішення збивати власний дрон. Отже, короткі висновки. Московити дрон пошкодили ненавмисно і за власну криворукість були нагороджені. А болотні ЗМІ заявили про те, що ніхто дрон не чіпав і одночасно, що Росія збила той дрон. І саме смішне, два рази збрехали. Американці одразу підняли інший дрон, них то більше схоже на витратний матеріал.
Shit.
Їх там вироблено за 20 років вже більше 300, а головне, життю пілота такого апарата нічого не загрожує. Хіба на базі чай буде занадто гарячий, чи бургер занадто холодний. От і розібралися. Це в нас перша серія на україномовній частині каналу «Пілотний випуск». Канал було створено майже 2 роки тому російською мовою з метою поширення інформації про літаки та небо для глядачів від Білорусі до Казахстану. А зараз той канал добрий для тролінгу болотних мокшан, типу дивиться якийсь ватний Ваня випуск про ядерні сховища навколо Саратова, ось цей. І тут бачать, які наслідки попадання російської ракети по житловому будинку в Дніпрі. Їм там по телевізору такого не показують, дехто задумається, а в декого сильно бомбане. Це добре видно по коментам з прокльонами. Тому прохання незвичайне. Всі просять підписатися на канал і поставити вподобайку, а я прошу підписатися одразу на два канали. На цей, де підписка підтримує україномовний контент, та на старший, де можна милуватися горінням пуканів. Ну і попереднє відео глянути, якщо цікавить авіація, то там майже половина наповнення каналу. А на цьому я кажу до наступних зустрічей. З вами був Олександр і канал «Пілотний випуск». Пока!